З маніфесторами така історія. Раніше архетипом маніфесторів був король або правитель. І зараз всі маніфестори такі: "О Боже, це ж я, нарешті мені можна бути собою". Але це було раніше, часи змінюються, і людям вже не потрібні правителі, людям потрібні інноватори. А маніфестор – це якраз та людина, яка ініціює нові процеси, привносить нові ідеї, нові сенси, нові дії. І для того, щоб у маніфестора виходило ініціювати, йому треба інформувати інших людей про те, що він збирається робити. В інакшому випадку маніфестор буде відчувати велику злість, тому що йому буде здаватися, що всі люди навколо йому заважають. А насправді маніфестору ніхто не заважає, просто ніхто не розуміє, що він робить і які у нього плани, якщо він про це не розкаже. А якщо маніфестор коректно проінформує про свої плани, то він відчуває спокій. А спокій – це якраз найкращий базовий стан для кожного маніфестора.